Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Давайте ми зараз з вами розглянемо наступне зображення і скажемо, яка зима? Зима сніжна, холодна, біла та блискуча. Діти, а які дерева взимку? Правильно, голі, сумні, сплячі. До нас завітав гість. А для того, щоб дізнатися, хто він, давайте складемо картинку із його зображенням. Хто до нас завітав у гості? Так, це наш добрий знайомий зайчик. Зайчик запрошує нас у гості до лісу. А ось і ліс. Але ж де наш зайчик? Він, мабуть, грає із нами в хованки. Давайте подивимося, де б він міг сховатися. Зайчику, ми до тебе в гості завітали, а ти ховаєшся.
Я від лисички ховаюся, вона голодна ходить, шукає здобич.
Діти, допоможемо зайчику заховатися за деревами. Їх у лісі багато. Давайте подивимося на наші дерева. Скажіть, який стовбур у берізки? Так, у берізки тонкий стовбур. А який стовбур у ялинок? Молодці, у ялинок теж тонкий стовбур. А який стовбур у дуба? Правильно, у дуба стовбур товстий. Чи однакові стовбури у ялинок? Правильно, однакові. У якого дерева стовбур товщий? У берізки чи в дуба? Так, стовбур товщий у дуба. У яких дерев стовбур однаковий? Правильно, у берізок, бо він тонкий. Так за яким деревом краще заховати зайчика? Правильно, за дубом, бо він товстий і зайчик там сховається. У лісі нападало багато снігу, і зайчик загубив доріжку до свого дому. Давайте викладемо доріжку з геометричних фігур і допоможемо зайчику потрапити до свого будиночку. Розгляньмо смужку і скажіть, яка перша геометрична фігура зображена?
Так, це квадрат. А якого він кольору? Правильно, жовтого кольору. Наступна фігура після жовтого квадрату яка? Так, це трикутник. Якого він кольору? Правильно, трикутник зеленого кольору. Наступна фігура після трикутнику це? Правильно, коло. А якого кольору коло? Так, коло блакитного кольору. Наступна геометрична після кола. Правильно, це квадрат. А якого він кольору? Молодці, квадрат червоного кольору. Далі фігура яка? Так, це трикутник. А якого він кольору? Молодці, фіолетового кольору. І остання, яка геометрична фігура? Так, коло. Якого кольору коло? Молодці, коло коричневого кольору. Ось і виклали ми доріжку нашому зайчику до будиночку. У лісі заховалося багато звірят. Давайте подивимося і скажемо, де сидить білочка? Так, білочка сидить на дубі. А де причаївся заєць? Правильно, заєць причаївся під берізкою. А де сховалася хитра лисиця? Молодці, лисичка заховалася за ялинкою. Молодці, малята! Ми зайчику допомогли, зі звірами погралися та плідно попрацювали. До нових зустрічей!